Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Вітаю вас, дорогі браття і сестри, з недільним днем. Сьогодні ми з вами в євангельському читанні слухали притчу про багача і Лазаря. Коли жив багатий чоловік, жив собі розкішно, веселився щодня, і біля воріт чи біля сходів його прекрасного будинку сидів бідний чоловік на ім'я Лазар, хворий, і не було до нього нікому ніякого діла. І годувався він з тих відходів, які були в домі багача, а хвороби його, струпи його облизували собаки, тому що більше не було кому потурбуватися про нього. І ось помирають обидва, і відбувається діалог, тому що, виявляється, після смерті Лазаря віднесли на лоно Авраама, а багатий потрапив до місця мук. І він просить Авраама, щоб той послав Лазаря, аби Лазар, вмочивши палець у воді, похолодив йому язика, бо так йому жарко, так йому тяжко там мучитися в пеклі. Але Авраам зазначає, що не можна перейти, немає ніякого сполучення між одними й іншими. Тоді просить багатий, щоб послав Авраам Лазаря до його п'ятьох братів, які лишилися ще на землі жити, щоб вони покаялися і змінилися, щоб не втрапили в таку халепу, в яку втрапив він. І тут Лазар, Авраам зазначає, що є у них, у цих братів, Мойсей і пророки, і що нехай їх слухають. А якщо не послухають їх, то навіть якщо хтось із мертвих воскресне, це їм не допоможе. Отже, про що ця притча? Так взяти у першому, так би мовити, наближенні, виявиться все просто. Притча про те, що всі добрі люди, всі бідні люди попадуть в рай, всі багаті попадуть в пекло. І здається, це так, це зрозуміло, тому що багаті вони живуть там собі як хочуть, а бідні вони всі мучаться. Але виявляється дуже багато деталей і нюансів, які заставляють нам задуматися над смислом цієї притчі набагато глибше. Як звали бідного чоловіка, вбогого? Його звали Лазар. Його ім'я лишається на сторінках Євангелія уже тисячі років, доноситься до нас. Більше того, на загальна назва лікарень Лазарет теж пішла від ім'я Лазаря, тобто там, де лікують хворих людей. А як звали багатого?
Ми не знаємо, як його звали. Христос не називає його імені. Воно не важливе, це ім'я. Воно, скажімо так, нікчемне це ім'я. Воно не заслуговує на те, щоб його повторювали. І ось помирає, сказано, Лазар і був віднесений на лоно Авраама. Що таке лоно Авраама? До того, як Господь наш Ісус Христос воскрес, всі мертві потрапляли до так званого Шеолу, тобто пекла, місця, віддаленого від Бога. Але і там ми бачимо, що були місця великих мук і були місця просто такого перебування в очікуванні з надією на Месію. І от саме там був праведник Авраам, як батько всього єврейського народу, і туди ж в лоно Авраамова був віднесений і Лазар. Що відомо про смерть багача? Відомо, що помер багатий і поховали його. Про Лазаря не сказано, що з ним сталося. Ховали його, не ховали його, десь просто закопали в якомусь там рові. Ми не знаємо, що було. Про багача ховали, тобто йому влаштували похорони пишні, тому що він був багатий і знатний чоловік. Але давайте подивимося, хто такий Авраам. Авраам – це батько, як я вже казав, єврейського народу, праотець їхній. Він був бідний чи він був багатий? Він був багатий. Виявляється, поділ відбувся не за ознакою матеріального стану, не багатий і бідний. І в лоні сам Авраам теж був небідний чоловік, і ми знаємо із Старого Заповіту багато праведників були багатими людьми. І багато новозавітних наших християнських святих також є людьми небід, були точніше, були людьми небідними. Це означає, що не в багатстві справа, а, мабуть, в ставленні до цього багатства, в розпорядженні цим, цього, цим багатством. Та і потім, а чи ми бачимо чимало з вами жебраків і бідняків, чи всі вони спасуться? Чи всі вони дійсно увійдуть в Царство Небесне, теж велике питання. Так, вони несуть зараз оцю, цей хрест важкий бідності, але про що їхні думки і де їхнє серце? Ось в цьому ключ питання. Якби багатий з допомогою свого багатства робив добрі справи, турбувався про інших людей, в тому числі про цього нижчого чоловіка, якого він безумовно знав, тому що коли він говорить за Авраамом, за Авраамом, він каже, пошли Лазаря, він знає, як його звати навіть, що це Лазар, це той чоловік, який сидів у нього біля його будинку.
Але він про нього не турбувався, знаючи, що він сидить, знаючи навіть, як його звати, який він хворий, про нього він не турбувався. Ось в цьому ключ розгадки цієї притчі. Де твоє серце, людина, про що ти турбуєшся? Якщо ти все життя своє просто насолоджуєшся життям, просто для самого себе і своїх друзів, близьких, хто тобі також віддячує такими самими гостинами, життя пропадає даром. І навпаки, якщо ти життя своє проводиш, нехай, можливо, і не дуже добре матеріально, але в труді, в молитві, в турботі про інших людей, то, звичайно, така душа спасається. І ось і ми, коли організовуємо наше з вами життя, повинні про це дбати, розуміти, що не тільки ми маємо якісь потреби і нужди, і проблеми, такі ж самі потреби і нужди, і потреби і мають інші люди, які нас оточують, і нам потрібно одне одному допомагати. В цьому наша сила, в цьому ключ до нашого майбутнього життя тут навіть на землі, як простих земних людей, якщо ми будемо одне одного підтримувати і одне одному допомагати, незважаючи на наші якісь відмінності в характері, в статі, в вікові, в національності, в релігії, все рівно всі люди повинні одне одного підтримувати і допомагати. Тоді земля буде жити більш-менш, людство буде жити більш-менш спокійно. Ну і на сам кінець, про що просить багач Авраама? Пошли Лазаря до моїх братів і скажи, хай він їм скаже. Що фактично робить багач? Він фактично молиться за своїх родичів, які на землі лишилися іще, навіть будучи в пеклі, але маючи можливість якимось чином, Господь вложив його в уста таку можливість що-небудь сказати до, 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 до Авраама, багач просить, багач молиться, просить, щоб якимось чином полегшили життя його родичів, якимось чином відвернули їх від такої ж біди, в яку втрапив він сам. Тобто існує зв'язок між живими і померлими. Більше того, ця межа між живими і померлими, вона доволі умовна, полягає в тому, що просто ми з вами ще з тілами, а наші померлі рідні, близькі, вони вже зі своїми тілами розлучилися, і душі їх перебувають в духовному світі, а тіла їхні перебувають в землі. І ось таким чином наші покійні також бачать все, що з нами відбувається, знають, що з нами відбувається, і ті із них, котрі дійсно угодили Богові, Моляться за нас і своїми молитвами нас допомагають і тримають на цій землі. Тим більше моляться люди святі, які, про яких точно відомо, що вони в Царстві Небесному, яких церква канонізувала, тому ми і молимося з вами, крім Бога і Богородиці, також іще до святих, просячи їхньої молитовної підтримки. Не тому, що ми їм вклоняємося як богам, а тому, що просто вони наші рідні, близькі люди, просто вони жили раніше, і ми знаємо, що вони біля Бога. Тому ми просимо їх, щоб вони нас підтримали молитвою в наших, в наших земних нуждах і, і стражданнях. І навіть є таке уявлення в церкві, що певні святі там допомагають в якихось певних нуждах. У нас колись е, в Умані, де я служив, така була цікава історія. Одна е, така, така вже похилого віку вчителька захворіла, вона була прихожанка нашого собору, і ось вона е, розказує таку історію, коли вийшла з лікарняного, каже, захотіла дуже пиріжків з капустою. Ну, от буває таке, захочеш чогось, да? От прямо і молюсь до Іоанна Предтечі, щоб тут пішли якось, через когось, не знаю, так хочеться пиріжків з капустою. Являється Іоанн Предтеча їй у сні, каже, ти молись до Святого Миколая, це він вас все слухає, що ви там просите. І все. І вона помолилась до Святого Миколая, хтось там, чи сусідка, чи родичка принесла їй ті пиріжки, і вона дійсно, ну, побачила такий. Отакий був випадок. Тобто, да, ми знаємо Іоанн Предтеча, він строгий аскет. От він такий лишився і в загробному світі, він аскет. Все, він нема чого. А Миколай, так, Миколай ми знаємо, зараз очікуємо, скоро має прийти Миколайчик до дітей прийде. Він завжди швидкий на допомогу, на молитву, на послуг. Так само ми знаємо святого Спиридона Триміфунтського, завжди дуже швидко е- допомагає в молитві, в потребах людини, в сімейному житті і так далі. Ми знаємо нашого святого Луку Кримського, так, який у хворобах дуже допомагає людям і так далі, і так далі. Тобто ми маємо зв'язок з загробним світом через молитву за наших спочилих і до наших святих. І вони за гробом також мають можливість молитися про нас, про наші потреби до Бога. І тому і важливо і наша заупокійна молитва, коли ми поминаємо рідних, близьких, ми, так би мовити, поновлюємо з ними зв'язок, підтримуємо з ними зв'язок. Вчора була у нас Дмитрівська батьківська поминальна субота, і ми зараз з вами звершимо паніхіду за упокій, перш за все, наших воїнів, які захищають нашу вітчизну зараз під час війни і, на жаль, віддали вже своє життя, і за упокій всіх православних християн, які від віку спочили і жили на цій землі і померли. І ось це також наше християнське милосердя і служіння помолитися за цих людей, віддати їм цю шану, віддати їм цю нашу пам'ять і нашу молитву, і наші сердечні почуття, просячи Бога, щоб Він полегшив їм загробну їхню участь. Тому що немає дійсно безгрішних людей. Всі люди страждають від якихось своїх гріхів, пристрастей і таке інше. Але Господь покриває всіх своєю любов'ю, а тим більше, якщо за ці душі моляться інші люди. Тому будемо, дорогі, старатися завжди проявляти любов, милосердя, знаючи, що всіх нас чекає те, що до чого дійшли Лазар і багач. Ми всі маємо померти. І Господь з усіх спитає, як ми жили на цьому світі, чи ми для себе втішалися життям, чи ми ділилися нашою милостинею, нашою благодаттю, нашою любов'ю з нашими ближніми. Амінь.